Всім привіт! Народ, у нас сьогодні на огляді ось така лампа кемпінгова. Дуже крута, вона має сонячні панелі, вона заряджається від 220, має в собі акумулятор і так далі. Дуже багато цікавого. Лампа реально крута, забігаючи наперед, але сьогодні якраз відео вам покажу її, розкажу її характеристики, також розкажу своє її використання, скільки вона просвітила часу і так далі, як вона довго заряджається, ну і ціна її, звичайно, і чи вартує її купляти, чи ні. Так що ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент, а ми погнали детальніше розглядати цю лампу. З самого початку, дивіться, ця лампа була куплена в магазині «Епіцентр», це не реклама, це є фірма «Світкомплект». «Світкомплект», так і пише, як ви бачите. Не пам'ятаю, яка ціна її, ну дивіться, в інтернеті, я також залишу посилання на цю лампу, в інтернеті вони коштують від 350, є і дешевше, можна по акції зайти. На розетці взагалі 400 з чимось коштує. Ну, розетка деколи є дорожче, деколи є дешевше. Так що ось така лампа. Посилання на цю лампу, я так кажу, залишу в описі. Дивіться далі. Купляв її як для чого? Для того, щоб ходити на природу з ночівкою, рибу і так далі, і щоб вона гарно освічувала. Давайте ми її розпакуємо. Кажу, я вже нею ходив на ночовку, і вона відпрацювала на всі 100. Дивіться, що в неї в комплекті йде? Просто ось такий от буклетик маленький. Тут LED, 9 ламп SMD, світлодіодів, 5 платформів, акумулятор вбудований літіонний, дві штуки тут по 1200 мА. Це в нас в сумі виходить 2400. Режим освітлення високий, низький, сильний, спалах СОС. Час зарядки близько 3 годин, але я заряджав довше, я поставив там буквально на цілий день чи на півдня, вона зарядилась просто максимум, супер. І час роботи близько 6 годин. Оцей час роботи 6 годин реально воно є. Реально є, вона світить 6 годин, навіть довше. Так, більше тут у нас нічого, якесь тут все це ж саме тут на англійському. Ось так. Така коробочка. Тут у нас все намальовано, як ви бачите, можна бесідка, десь там на дачі собі повішати, коли віддихаєте, якщо нема у вас світла. І так вона з цієї сторони виглядає, коли вона розібрана. Давайте саму лампу візьмемо. Дивіться, ось така лампа. В мене вона заряджена повністю. Тут в нас в комплекті ще йде, де цей шнурок. А от я її заряджав. Ось такий шнурок, як від Nokia старої, USB, шнур, і сюди ми вставляємо і заряджаємо. Далі. Тут у нас є кнопка з режимами, і як ви тут бачите, це є сонячна панель. Панелька сонячна реально круто заряджає та довго, питань нема, але якщо ви на природі там не одну сутку, ви б кинули її, наприклад, на сонце, і вона за цілий день, вона хоч би якось там зарядиться, щоб світити.
Також дуже мені сподобалось, що тут є індикація заряду, наскільки вона заряджена. Як ви бачите, воно все світиться тут. Тут у нас є 4 таких світлодіода. Наприклад, в такій лампочці немає нічого. Просто тут один індикатор, її ледве-ледве видно, як вона заряджається. Тут у нас все показано, реально супер. Дивіться, також оці листки в нас розкладаються. Ось так. Так, так, так. Це виходить у нас раз, два, три, чотири штуки і п'ятий посередині. Ось так вона, ви можете ось так її повішати десь. Ось світла повністю, повністю, навіть більше, ніж достатньо. Вночі освіщає дуже круто. Зараз я вам включу її, дивіться. Так, як тут показано, тут декілька режимів. Це є один режим. Ну, як ви бачите, вона світить дуже круто. От в стилі такої люстри розклали, ще бомба. Просто бомба. Індикація, коли вона сідає, тут все намальовано. 1, 2 і от поступово вона сідає. Дивіться, як вона світить. Реально, як в операційній. Світла досить багато, ну реально багато. Я використовував її не розкладаючи, я був вечором на природі і я просто повішав її отак. Освічує вона дуже круто, реально. От як на фотографіях в коробці намальовано, вона реально так класно світить. Так, всім цікаво, скільки вона світила. Дивіться, я поставив, я засікав. Відео я, звичайно, не зняв, але я засікав. Вона світила мені. Дивіться, з 10-ї години починало темніти, я її включив. І вона світила мені до, я не пам'ятаю, чи 4:30 ранку. 4:30 ранку чи 5-ї ранку вона ще світила, ще в мене залишилось дві поділки заряду, вона повністю не сіла. Я просто офігів. Я думав, що вона 3-4 години і здохне. Я також взяв з собою ось цю, я її навіть не включав, оцю, щоб затестити реально, скільки ця світить. Ця ось світила. Рахуємо: 11, 12, 1, 2, 3, 4. От якраз 6 годин вона своїх реально відсвітила і ще заряд залишався. Так що реально штука класна. Дивіться, є от такий режим. В такому режимі вона буде ще довше світити. Це, напевно, 50%. Це 25, напевно, відсотків. Це в нас стробоскоп якийсь і там сос. Оцей сос. Ну, от ось так. Це є 100%, 50%, 25%. Ну, вона досить, ну, реально, от я не нахвалюю, я реально користувався. Ну, мені дуже сподобалось. Хто на природу хоче купити якийсь собі кемпінговий ліхтарик, типу в палатку, ще десь, ще десь, рекомендую оцю лампу. Це не реклама, я реально сам користувався. Ви бачите, в мене є ось така ще лампа. У мене ще одна є, я з собою не взяв. Також похожа тою, але там не СМД світлодіоди, а звичайні такі от, коротше, світлодіоди. Ось так. Ось так вона світить. Заряджає сонячна панель оця. Навіть в тіньку кинув, вона все одно моргає, що вона заряджена. От зараз вона повністю заряджена. Ось так супер. Так що, народ, підписуємося на канал, ставимо вподобайки, підтримуйте український контент, українську мову. Ще раз кажу, посилання залишаю в описі під відео. Переходьте. Переходьте також на мої другі відео.
Все буде Україна, ми обов'язково переможемо і слава ЗСУ! Всім до наступного відео.